Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Як бачите, я знову в дорозі і, звичайно ж, я звертаю увагу на все. Наприклад, тут подивилася на те, як підстрижені кущі та дерева. Виглядають вони чудово. Уявляєте, побачите ось такий акуратний садочок з такими акуратними деревцятами, неначе над якими попрацював дизайнер по стрижці. А тут ось корівка із біомолочком. Фермерське господарство, яке так себе показує. Дуже багато можна побачити по дорозі, але якось мені сказали, що нам не цікаво дивитися з вікна потяга чи автобуса. Тому я в основному, ось бачите, тут був фестиваль рибацтва і лишилися деякі аксесуари. А сьогодні мій шлях лежить у місто Бад Ліппшпрінге. Зовсім невеличке містечко, яке знаходиться в північній Рейн-Вестфалії і відноситься до штату Детмольд. Знаходиться він між Детмольдом і Падерборном. Як ви бачите, з лівої сторони цікава будівля із цікавими квітами, на які я звертаю увагу. І саме білий і червоний колір – це кольори герба і прапора міста. Містечко зовсім маленьке, це практично сімнадцять тисяч жителів, знаходиться на краю Тевтобурзького лісу. І ви швидко зрозумієте, приїхавши сюди, що тут сучасне і старовинне дуже поєднується. Спочатку я думала, що поїду подивитися на фестиваль гарбузів, який тут відбувається щороку, і все місто запрошує на цей фестиваль. А потім зрозуміла, що я хочу повернутися в це місто. Тут дуже цікава історія міста, незважаючи на те, що воно таке маленьке. Воно раніше відносилося до єпископства Падерборн. До речі, є в папці подорожі е, екскурсія і в місто Падерборн. Подивіться, кому цікаво. Е, містом Бад Ліппшпрінге був вперше названий в сімсот вісімдесятому році. Було окуповано, було під англійцями, а потім ось так потихеньку почало відновлюватися. І я не буду вам всю історію розповідати, але тут є, є і залишки кам'яної історії, ка-, І води лікувальні тут, і є пам'ятник Армінію, і багато-багато-багато всього цікавого. Якби я все це бачила, я б вам розповіла. Але я так відчуваю, що скоро ми з вами будемо тут знову. Ну і, звичайно, що я звертаю увагу на клумби, на квіти. Погляньте, який чудовий батат з темним-темним листям. По дорозі до парку, в якому розташована фестиваль проходить, ось такий шар, не знаю, як правильно назвати. Тут всі підприємства, які в цьому році юбілейні у місті. Десь десять років, десь двадцять, десь п'ятдесят. І всюди по дорогам ось такі експозиції, композиції, все пов'язано з гарбузами. Адже тут свято гарбузів. Ми наближаємося потихеньку до парку. Цей парк можна також назвати і ботанічним, але з ботанічної точки зору зараз він цікавий нам не так, як влітку. Звичайно, все вже виглядає тускло, а гарбузи – це яскрава родзинка цього парку зараз. Тут знаходиться величезний поряд готель. Кому цікаво, може тут зупинитися на пару днів і подивитися все місто. А ми потихеньку заходимо на територію парку. Вхід в парк коштує дев'ять п'ятдесят, дев'ять євро п'ятдесят центів. З правого боку знаходиться невеличка така, невеличкий стіл, на якому діти беруть питання вікторини, квесту, і потім бігають по всьому парку, знаходять відповіді, пишуть і в кінці отримують подарунки. До речі, саме таке я побачила тут вперше. І ось там, видно, лежать гарбузи і там лежать листочки із вікториною. Злаки зараз дійсно окраса осіннього саду, як і хризантеми. Звичайно, все порижіло вже, немає яскравих таких дуже п'ятен, але працює ще фонтан. Я в цей день побачила всі чотири пори року, які зустрілися. Вранці було дуже холодно, був вітер, був дощ, потім почалося ще холодніше, потім піднялося сонечко, потім знову почалася холодина. Саме ось зліва корпуса величезного готелю. І ось там уже я зрозуміла, що є клумби з підписаними рослинами, але, чесно кажу, ви бачите, які вони пожухлі і не викликають такого прям хочу туди піти і подивитися. Територія парку дуже велика. Вперше фестиваль провівся в двадцятому році на садовій виставці Бад Ліппшпрінге Garten Show. І Щороку тепер він починається із середини вересня до кінця жовтня. Протягом семи тижнів можна любуватися величезними фігурками великими. Вони міняються. Перший був, це парк був динозаврів, я уявляю. І буде тут іще одна цікавинка. Ви уявляєте, разом побачити двісті п'ятдесят сортів гарбузів в одному місці з усього світу. Я навіть не знала, що їх скільки є. Ну, думала, там десятка півтора, два, три. І саме не гібридів, які є, а саме сортів з усіх куточків світу. Я вже вам показувала е, сорти перців з усього світу, а тепер подивимося на гарбузи. Тут також проходять щовихідні і різні акції і свята, наприклад, зважуються гарбузи і в цей день. Це проходило, я побачила тільки початок цього свята. Потім змушена була бігти, тому що, як розумієте, потяги мене чекати не будуть. Також проводяться свята по гарбузовому супчикам, різним смаколикам із гарбуза. А тут найцікавіші і найсмачніші сорти саме гарбузів. Можна було купити собі гарбузика, хтось там і стояв, вибирав, хтось шукав декоративні, купував. І бачите, ось інформація про сорти. Я так розумію, що це в основному німецька селекція, тому що регіональні сорти завжди користуються попитом. Ви бачите, де інколи камера так дрижить, тому що дуже багато людей підходить, мені доводиться різко відводити. Потім я вже зрозуміла, що це неможливо, особливо коли діти біжать по квесту і постійно попадають в кадр. І вирішила цього не робити, тому що більше я обрізаю та вирівнюю кадри, тушую і вирішила, що буде так, як буде. Парк дійсно величезний і можна насолоджуватися в будь-якому куточку. Можна, кому цікаво, посидіти в дуже тихих куточках, там, де тиха заводь, де ставочок, де сторічні дерева, вони височезні. Я зняла дуже багато матеріалу, як ви розумієте, за один, одне відео я все не покажу. Ось бачите, так зроблені із решіток форми.
І гарбузами прикрашені. Вирівняна, зроблена композиція, скульптура. Постояла, подивилася на фонтанчики, вони неначе танцюючи, мінялись то вище, то нижче, мінялися по черзі, піднімалися вгору, падали вниз. Вода завжди заворожує. Ну і, звичайно ж, вітер всіх окропив святою водичкою. У Бад Ліппшпрінге є термальні джерела, і тут теж проходять і лікування на цих курортах. Я навіть не знала, що майже поряд є в нас такий курорт. Ну і, звичайно ж, мені подобаються квіти, це і бегонія, і вічно квітуча, і ось погляньте, яке листя у бегонії. Злакові прикрашають. Фантазія тут просто зашкалює. Скільки всього можна цікавого зробити і побачити після того, як побачив і зробити. Ось бачите, тільки в одному місці вирізала, в другому місці знову біжать. Не використовуючи навіть таких дуже екзотичних якихось прикрас, можна ось так зробити, прикрасити свій садочок, і яскраві осінні кольори з'являться там у вигляді декоративних гарбузиків, які неначе такі намистинки звисають із дерев. Емоцій дуже багато, тому вибачаюся за такі повтори, чи інколи я навіть не можу виразити свої емоції словами. Це центральна алея парку. Як бачите, ще полум'яніють жоржини на фоні темного батата. Тут він використовується на всю. І ось, погляньте, яка композиція цікава. Нічого немає такого супер-пупер екзотичного, але як освіжає саме цей куточок парку. Я не очікувала, що в цьому парку можна ходити цілий день, знаходити якісь нові композиції, якісь цікаві виставки. Ну, дійсно, це не розкажеш і не покажеш за один день. І, мабуть, я буду робити по темам. Саме зараз це буде, ось бачите, тут скільки різних експозицій, можна йти в будь-який куточок парку, і ти знайдеш щось цікаве.
Е, В основному гарбузи – це центральна алея, центральні е, такі доріжки, а поодаль там буде те, що я не очікувала навіть побачити. Я вам вже давала невеличке відео із композиціями скульптур. Звичайно ж, ми їх побачимо ще з усіх боків у відео, а поки що я буду прощатимося, щось не набридати вам. Я бажаю всім гарного дня і до зустрічі!